Друзі, вітаю, четвер, п'ять хвилин, я Олексій Ляшенко. Прошу сразу вибачення за вчорашній стрім. Пропав інтернет, не змог, зависло, все пропало. Що було, навіть не знаю. Мабуть, був плохий інтернет, тому було перервано. Буду договорювати і будемо розмовляти ввечері сьогодні, завтра і до закінчимо. Дуже багато чого було сказати і буде закінч... будемо закінчувати вже в суботу. Я навіть забув прорекламувати книгу «Ціна рабства» Євгенія Буцика. Як все схоже, друзі. Ну, ладно, це ввечері поговоримо. Дивіться, знову протести. Е, ні, почну з того, що Адлер, Сочі е, наші сьогодні лупили капітально. Севастополь, молодці. Оце той малюк, якого, про якого я вчора розповідав, що пишуть оці або їхні оці протестувальники, або їхні шефи. Ну, це дякую, Василь Васильович Малюк, дякую, міністр оборони, дякую, Буданов, дякую, президент, тому що ви робите свою справу, незважаючи на всі оці речі, які я зараз вам хочу е- доповісти, що відбувається. Я не розумію, я написав пост, чому вийшли ці е- люди. Ви можете прочитати його на телеграм-каналі, якщо хочете, зайдете і почитаєте. Так от вони не виходили ніколи, ні разу, ні за що. Ні за зарплати не виходили, ні за наших військовополонених виходили, ні на, за від, не те, щоб заборонити відпустки на моря чиновників. Їм нічого, не проти бруківки не виходили, ні проти нічого. Але вони вийшли за Насірова, Дубінського, Коломойського, Шуфрича, друзі, Богуслаєва, да, там вони вийшли за Порошенка, за Ахметова. Вони вийшли за тих, хто кришує НАБУ і САП, кришує ось цих корупціонерів. Розумієте? Все просто. Вийшли начебто проти корупції, але за організацію корупціонерів і за, корупціонер... за корупційні гроші. Це нонсенс. Це, блін, я не знаю, як це назвати. Вибачте за це слово паразит. Не знаю, як це назвати. Не тупість, не зрада, я не зрада, я не знаю, як це назвати. Назву цьому, назву цьому немає. Є повна відсутність Гомо сапіенса, людини розумної. Повна відсутність у тих, хто туди виходить. Ну, якщо це діти, скажімо, до п'ятнадцяти років, я ще можу зрозуміти. Але вже кому шістнадцять, сумно, що вони будуть колись керувати державою, і що вони колись будуть суддями, прокурорами. І вони вийшли за те, щоб вони також могли кришувати злочинців. Ну, і вони вийшли за Росію матушку. І це правда. Ви десь бачили, е- знаєте так, заліплені наші прапори у мітингуючих. Прапорів немає України. Немає прапорів України у них. Одиниці. І то прапор і російські матюки на картонках. А це російські наративи. Ви згадайте Путіна, що він сказав? Мы поставим впереди детей и женщин, а за ними станем сами. И попробуйте стрелять в них. Зроблено один до одного. Тільки ніхто не збирається стріляти ні в кого. Тим більше в своїх дітей і жінок. Але за ними стали інші. Стали Порошенки, Гончаренки, Іонови, Герасимови, Геращенки. Ви розумієте? Ось за ними стали ці люди. Насірови стали, Пінчуки, Ахметови. Стали ті, за кого вони вийшли, ці люди. Вони вийшли, я не знаю, розуміючи, не розуміючи, за щось, про щось. Не хочу розбиратися. Але шкоди вони державі принесли неймовірні. Неймовірно вже шкоди державі дуже багато. Скажіть мені, це взагалі проукраїнська акція? Взагалі, ця акція про що? І за що? А головне, проти чого? Подивіться на ці надписи. Все взагалі. Хтось звертається до їхніх батьків. А ми вже зверталися до росіян на початку війни. Ви пам'ятаєте це? Та й зараз хтось звертається. Є результат? Ні. Тому прекрасно розумієте, звертатися до батьків цих, цієї молоді безполезно. Я не хочу розбирати, які вони і що. Ви самі робіть висновки. Безполезно.
Читаєте, що в інтернеті? Класно потусили. Нормально. Знаєте, я би ще це сприйняв, якби там не було політиків. Я не кажу вже за Кличка. Федін, Федіна, Федіна, буряти. Вони за бурятів вийшли. Вони хочуть, щоб сюди прийшли буряти і чітко навели порядок. І вони думають, що у них все буде нормально. Нормально буде. Через два роки, через рік, через півроку, може через три одінуть форму і поїдуть. Все буде нормально. От розумієте, все буде у них тоді нормально. Друзі, не знаю, але нам своє робити. Я просто мені шкода наших хлопців, наших оборонців в окопах. Хтось, може, підтримує їх там і в армії. Але те, що відбувається зараз тут, нічні клуби для цих дітей, тусовка для цих дітей, гульки для цих дітей. А батьки насолоджуються, а хтось вмирає, а хтось переносить пораненого, а хтось забинтовує пораненого. І вони не розуміють, що відбувається тут. Закон про САП і НАБУ, про дві організації, які вони навіть не знають, що вони виконують, ці організації. Ну це ж не асоціація з Європою. От якби не було <laughs> нічого, було б те ж саме у нас в правоохоронних органах. Ні САП, ні НАБУ, ні ВАКС. Нічого не змінилося. Змінилося б одне. Не було б криші у всіх олігархів, не було б криші у всіх посадовців, злочинців, корупціонерів, друзі. Але нам своє робити. Я хочу подякувати за ваші донати, друзі. Вчора повинен бути, не встиг. Дякую за м- спонсорство, дякую за посилки, дякую за донати. Ввечері буду ставити звіти. Я дякую Зельдіній Олені, Льодін Ганні п'ятдесят на п'ятдесят, Ковальовій Оксані, Клименка Олександру, Каленик Валентині, Кубраковій Тамарі. Хтось вчора, позавчора о сімнадцять нуль чотири на Приват двадцять чотири без прізвища, Чернявській Ользі, Полив'яному Миколі двадцять на вісімдесят, дякую, друже. Альмужиної Лідії, Вовненка Петру п'ятдесят на п'ятдесят, дякую, пане Петре. Сердюк Марті, Шульженка Валентині, Івановій Зінаїді, Мінтенка Олені, Мінтенко Олені два перекази. Дякую, пані Олена, дякую. Люлько Людмили п'ятдесят на п'ятдесят, дякую, пані Людмила. Лимар Ніни, Яковенка Валентині два перекази, дякую, пані Валентина. Лобач Дмитру, там зробив Лобач, пане Дмитро, але тої суми, що ви написали в дописі, немає, вибачте. Терлецькій Тетяні, Таран Тетяні і Микитіні, Микитину Едуарду Paypal. На Paypal пан Едуард перерахував. Всім, всім дякую, друзі. Купуйте книгу «Ціна рабства», є посилання в дописі. І будемо разом. До вечора. Україна переможе.